Вікусенька, що там поїзд із Бердянська? Іде без опозданий? Везе вялених бичочків, таких самих пасажирів і мою рибку? Та я-то дождусь, а от наша річниця ждать не буде. Ми тебе чекаємо. Я і мій сюрприз.
Сюрприз? Дай угадаю, який. Забив гвоздик на табуретці, щоб на колготах стрілочка не робилась.
Сус, ти витяжку свою закрий, потому що з неї тяне тупим сарказмом. Я їй сережки подарю.
Сережки, на річницю, оце сюрприз.
Ти знаєш, скільки вони стоять, ратика?
Та при чому тут ціна? Петь, у вас десята річниця. Сюрприз повинен бути такий, щоб душа просльозилась, а потім пішла іншим душам розказала і душу вилила.
Сус, у мене вже глаза слізяться від того, що ти вариш. Що це таке?
Каша.
Каша у тебе в голові, вона вже розкипілась, пора курям висипати. Що ти предлагаєш?
Подари їй те, про що вона з тобою розмовляє кожен раз після сексу.
Ти що, нас підслушуєш, ти, ЦРУшник?
Тільки розмови.
І про що ми балакаємо? Тому що мене обично Морфей вже обнімає і голубе.
Ну там так виходить. Петя, ти спиш? От у нас свадьба була, нам би ще вінчання зробити. Що думаєш?
Сус, а ти знаєш, що церква – це інжектор по висасуванню денег? У мене претензія не до самої церкви, а, так сказать, до директоров, понимаешь?
Петь, до наших доріг теж є питання, ти по ним трусишся постійно. От і тут так само, на скорості проскочиш. А Віка щаслива.
Реально, що ти вариш? Що воно так воняє? Мої очі випадають уже.
Та кашу, кажу ж тобі, я на щуку сьогодні йду.
Хто? Ти? На щуку?
Да?
Чи щука на тебе? Та це ж хищник, її ловлять либо на живця, либо на блесну, рибак.
Да, я знаю, це каша для маленьких рибок приманка. Але вони будуть приманкою для щуки. Многоходовочка, поняв? Блісна? Що тут блистить? Оце мій друг Петя Бампер. Світло в кінці тунелю.
А це мій друг Сус, перегорівша лампочка в під'їзді.
Пригоди бампера.
Ісуса. Зайшов у церкву, купив дві-три свічечки, а хто-то купив три і два турбодізель. От де його чорти носять?
Можу чимось допомогти?
О, отець Артемій, добрий день!
Добрий.
А я дивлюсь, ваша машина стоїть, а вас нема.
А то це не моя машина.
А то понятно, ви на такому кориті їздити не будете, ви живете на широку рясу.
Та ні, служителям Господа не належить на таких коштовних машинах їздити. У мене свій транспорт, велосипед, а там це матінки Іраїди автомобіль.
Ага. А хто у вас тут топ-менеджер?
Що?
Ну, я имею в виду, кто у вас тут главный, потому что я хочу обвенчаться с, со своей Викторией.
О, так добра справа в добру годину.
От якраз про годину я з вами і хочу поговорити, понимаєте?
А.
Сьогодні о четвертій у нас річниця.
А у мене графік, можу хіба що через місяць.
А матушке Іраїді зимня резина надо?
Чекаю о четвертій.
Воістину.
Оптовик-затейник, принимай отборну щучку. Ще дві години тому по річці круги нарізала.
Ну, ну таке, ну, ну даю дві тисячі.
Дві тисячі за штучку умножаем, рисочка.
За все.
За все?
Ну.
Та ти що? Щас у цієї риби голос проріжеться, вона прокляне тебе усіми святими карасями.
Ну, то, то вставай сам, да й торгуй. Ну, плати за місце. М, Торгуйся, і все. Що ти?
Я не торгуюсь. Дві так дві. Чуєш, Ерюм, ти коли мені двісті гривень надаси?
Ти сьогодні отдам, крайняк візьмеш он бартером. Йди, йди, не заважай.
Накинь хоч соточку.
Та зараз щуку ніхто не бере. Кому вона тра? О, якби ти мені дораду приніс, або сібаса, то да. А то щука, ну що воно?
Може тобі ще мурену принести?
Ну,
Де я її піймаю в нашій калюжі? Давай.
Вікуся, киця моя, хоть у тебе всі зубки і на месте, но фея все равно тобі подарочок под подушечку положит. Я не знаю, що там, звони феї узнавай, я тут ни при чому. Угу. А що за прикол? Це я не тобі, це я феї. Вікусь, я тобі перезвоню. Так, я не понял, а де? Як рибалочка?
Петь, клювала отлично, так що карапа винирювали з поплавком селфі зробить. Катрани вибрасувались на берег. Медуза мені руку пожала, прикинь.
А на що ти ловив, мальчик-сачок?
На блесну, ну ти ж сам учив.
А де ти її взяв?
В гаражі у тебе.
Пливи бігом домой, шурши плавниками, щоб через десять минут був тут. Я тобі жабри повириваю, якщо ти не вернеш все, що було в коробці.
Та все, от жлобяра. Чо ти вени вздув? Я там жменьку отсипав і все. Це ж всього лиш блесна.
Я год на дядю Олега пахав, щоб ці блесна купить, понимаешь, Сус? Без выходных. Ти вместо блесны сережки взяв, Сус, сережки.
Так чо ти їх тут ховав?
Потому что це единственное место, куда ни ты, ни вона ни разу в жизни не заглядывали. И тут на тобі.
Та не було там сережок, Петь.
Давай сюда коробку свою.
Тю. На! Шукай. Нема там нічого, я тобі кажу.
Де друга?
Та Петь, та це все чесно, ну чесно тобі кажу, більше нема.
Я тебе щас крючком за губу зацеплю і буду тягать по двору, як сома. Сус, ти понимаешь, в чем прикол? Чтоб моє золоце була в золотых сережках на венчании. Два в одном, понимаешь? Комбо, дуплет, дубль.
Згадав, Петь, я коли ловив, у мене зацепа була за корягу, я дьорнув і вона одірвалась.
Значит, сейчас будешь нырять, джентльмен удачи.
А ще одну щука заковтнула, я не зміг достати. Ну там глибоко, я там пальцем ліз, ліз, а вона там. Петь, у тебе капіляр на оці лопнув.
У тебе щас кишка лопне. Де твій улов?
Ну торгашам на базарі віддав, продають.
Щас будеш їм п'ятки лизать, щоб вони тобі вернули.
Дядя, я тобі сьогодні вранці рибу здавав, можна її назад забрати?
Та нема питань, все одно сьогодні щуку ніхто не бере. На, забирай її.
Тут уся?
Хе, ще й більше, вже з мухами.
Тут усі, ще й більше, з моїми сльозами.
Давай. Е, хлопці, риба п'ять тисяч коштує.
Ти риба или наркотиками торгуєш, а?
Ребята, п'ять тисяч, це ще по-божеськи.
Якщо риба у тебе стоїть п'ять тисяч, то Бога нема.
Я ж тобі сьогодні її за дві тисячі віддав.
Ну так що ж ти хочеш? Інфляція.
Петя, привіт. А я вже приїхала. Вдома, а тебе нема.
Як приїхала? А що так рано? У вас що там з Бердянськом гіперлуп или що?
Та не матюкайся. Приїхала, як завжди. Просто в отстойник не поїхала, а одразу додому. Мене напарниця підстрахує.
Елки, выручила так выручила, скажешь ей спасибо огромное.
Ти що, не радий?
Да, Викусечка, конечно, солнце, я радий, дуже радий, I'm happy страшне. Значить так, отдохни, і сьогодні в шістнадцять нуль нуль ідемо в церкву.
А нащо?
Ну, я тут подумав, зайка, мы так давно вместе. Э, короче, я хочу, чтобы мы с тобой повенчались. Ты не против?
<laughs> Ти серйозно?
Вик, ну, конечно. С таким не жартують вообще. Поэтому доставай свое самое красивое платье. Только дуже не красься, потому що проституток в церкву не пускають. І Біатріс позвони, хай вона прийде, тобі ж должен кто-то корону держать.
Давай так, сьогодні я заберу за дві, а завтра нову я тобі здам і заберу вже за п'ять.
Хлопці, я п'ятнадцять років у цьому бізнесі, ви з ким торгуєтесь?
На! Все, ми забираємо усю, последній налік вигрів. Сус, ріж!
Е, хлопці, ви мені тут всіх клієнтів порозганяєте. Забирайте рибу, йдіть звідси. Е, давай, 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 давай. Давай, давай, давай.
Дома вскриємо.
Ти що, дома Віка? Вікторія, я хочу зробити тобі подарунок, про який ти так давно мріяла.
Скрий його. Не соромся. Їдемо на ту річку, де ти ловив. Якщо сережки там немає, значить за корягу зачепилася, будемо нирять. Так тихо, так спокійно. От это б на душі у мене зараз так було.
Найкраще місце, щоб випустити комусь кишки.
Доброго дня, панове браконьєри. Ну, і що це ми тут робимо?
В кальмара граємо.
Ну, тоді давайте пограємо разом. Головний державний інспектор рибоохорони Сергій Сергійович Турчак.
Петя, це ти?
На, ні, це я <laughs> і моя біленька подружечка.
Опа, ну заходь і подружку бери з собою.
Я тут так розхвилювалася, поки це до вас йшла, що вирішила трошки пригубити. Чуть-чуть. Ну що, давай, розказуй. Як це так Петя наважився? Він же все время з цього сміявся.
Зараз складемо протокол, заплатите штраф.
Та ми прийшли, вона там вже лежала. Це хтось вночі ловив, поки ви спали. Та подивіться на неї, вона навіть не жива.
Хлопці, все одно я рибу конфіскую.
Та ви собі ще наконфіскуйте, наша вам ця?
Ну, такі правила. І хто я такий, щоб їх порушувати? М?
Дружище, ну от чесно, у мене сьогодні річниця весілля. І ця риба, ну мені реально свято врятує. Не будь судаком, а?
Ну, добре. Тоді я вам можу її продати.
Що опять?
Ой, що за люди? На чужому горі наживаються. Сколько?
Дві п'ятсот, як для своїх.
Де ж Петя? Я вже переживаю, може, щось сталося.
Да знаю я цих чоловіків, стопудово вони собі десь мальчишник влаштували.
Та в нього мальчишника не було навіть коли ми в ЗАГСі розписувались.
Ну отож, вирішив надолужити втрачене.
Ну, він у мене не такий.
А Сус такий.
Я все одно не вірю.
Е, командир, тут така історія, наліка немає. Тільки карточка. І той не моя, а дружини.
Панове, налічка – це прошлий вік. Приймаємо картки будь-якої системи, будь-якої країни і будь-якої людини.
Ти гля, скинув.
О! Звідси логічно випливає теорема Кабеліна, що й треба було доказати.
Не вірю я.
Ти ще скажи, біткоїнами приймаєш.
Ну, я над цим працюю.
По щучьему велению, по Турчака хотению принимаю лов.
Опа, ще й з картки гроші мої зняв. А казав, в мене надіжніший.
А ти думала, ти знаєш, скільки зараз стриптизерші коштують? Угу.
Алло, отець Артемій, це бам... е, це Петя, Петя це. Чуєте? Ми можемо перенести от це вінчання, це такий серйозний шаг в моїй житті, що мені треба ще пару часиків підготовитися.
Та ні, Петро, у мене ж теж справи.
Яка ще справа?
Ну, по роботі. Ну, треба мотоцикла освятити.
Чуєте, так а може вас хай хтось підміне, якийсь там напарник. Ну як в супермаркеті люди міняються, один одного підтримують, да? Ви в чорному, він в чорному, він з кадилом, з бородою, ви теж такий самий. Ніхто різниці не замітить.
Ну, можна. Ну, це ж треба напарнику віддячити.
Скільки?
Ну, плюс-мінус гривень п'ятсот. Ну, п'ятсот, звичайно, напарнику, а тобі мінус.
Та я поняв вас, хорошо, договорились.
Петь, це останнє. Нічого нема, пусто, як у моїй банківській ячейці.
Ти хорошо кишки проверяв?
Як кишечна паличка на піку кар'єри. Що будемо делать?
Що делать, що делать? Знімать труси і бегать. Прийдеться нирять. Де ти казав та коряга?
Петь, та ти що? Вода холодна, а в мене насморк.
Це ж отлично, Сус. Соплями горло укутаєш і не простудишся.
Петь, ну наконец-то! Ти вже давно мав бути вдома. Вінчання взагалі буде чи ні?
Вікусенька, сонечко, обязательно.
Так де ти? Ти що там собі мальчишник влаштував чи що?
Віка, та який мальчишник, нема нікого, ти що?
Петь, знімай труси і лізь до мене.
А, я все чую, Петя. А чого Сус кричить, знімай труси? З ким ви там?
Віка, та ти що, п'яна или що? Нікого немає. Расслабься, жди, я скоро приїду, сейчас тут быстренько дела утрясу, і ми повінчаємося, я сподіваюся. Все буде отлично.
А що ти там моєю карткою вже оплачуєш, а?
Алло! Ві, алло! Погано чуть!
Алло, а, алло, Петя! Вони, походу, там зі стриптизерками.
<clears throat> Так, не розпускаємо соплі. Нічого, ми тобі зараз, знаєш, який дівішник забабахаєм. Е, так, подруга, ти сидиш тут, я тобі зараз ліки принесу, тобі які, червоні чи білі?
Іди, іди.
Ага, добре. Червоні.
Забирай свою сережку і погнали. Ох, і морозить. Куда ви вже, куда? Куда? Щоб він все знав, куда? Все. Я віку знов на
Немає тут сережки. Ось моя блесна, на яку ти зацепився.
Як нема?
Сус, так як є, тільки наоборот.
І де вона може бути?
Той мужик нам на базарі всю рибу віддав, скільки їй було?
Та не помню, штук сім чи вісім.
Сім, вісім. Сім, восемь у тебе в голові, вісім на сім.
Та всю рибу віддав, Петь, конечно, кому вона по такій ціні потрібна?
Точно! Чорту з сусідньої палатки він обіцяв бартером розрахуватись. Йому й віддав.
Итак, скажи чесно, ти нам всю рибу віддав? Де іще одна? Ну кажи бігом.
Та скажу, скажу. Я її сусіду по палатці віддав. Я йому должен був.
І де він шастає?
Ну де ж? Ну я вже додому пішов.
Поэтому так погано і живем, потому що робочий день короткий. Дзвони йому, хай вертає.
А якщо не віддасть?
Ти ж п'ятнадцять років в цьому бізнесі. Торгуйся, зроби так, щоб віддав. Вигадай щось. Кажи, вона отруєна важкими металами.
Давай, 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 звони, звони, звони.
Алло! Микола! Я тобі сьогодні там щуку дав, не їж її. Ну треба її перевірити. А ти розумієш, зараз сюди санепідемстанція прийшла. Каже, вся риба заражена. Ні, ні, не паличкою. А, этим важким металом. Ага. Тоді вони зараз до тебе додому приїдуть. Ага, жди. Ага. Ага. Да, добре, добре.
Де він живе?
Це вже інформація платна, хлопці.
Ну тогда принимай щуку за пазуху.
Е, скажу, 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 скажу.
Оно він. Давай, йди, бо мене він бачив.
Добрий вечірочок.
Добрий.
Добрий.
Це ви за станції?
Да.
За щукою?
Да.
Я тут замотав трохи, бо важкі метали — це, звісно, не шутки.
Так, ну давай. Спасибо.
Тобто, вона взагалі-то мені не просто так досталась.
Чуєш, ти хочеш, щоб ми твою точку на ринку закрили і дружка твого точку закрили, или що?
Та що ви стартуєте оце?
Ну, вот так от. Значить так, ти мене не бачив, я тебе не бачив. Якщо где-то встречаемся, не узнаем друг друга, ясно?
От скотиняка. Я до нього, можна сказати, на крилах кохання з Бердянську прилетіла. А воно мені взяло і пір'я повискобувало.
Ой, ну, нічого. Ми тобі зараз таку гулянку зробимо. А давай стриптизера замовимо. Надо ж клин клином вибивати. Ну, ну давай, ну.
Та нащо нам той стриптизер? Піду краще ковбаски підріжу.
Віка, Віка. Хороший стриптизер, він же ж як колбаса на столі. Ніколи лишнього не буває, а? Так.
Так а як так? Риба ціла, а всередині взагалі нічого. Ладно, сережок нема. Кишки де?
Сус, елементарно. Потому що цей народний потрошитель умелець витащив все через рот. Чим він торгує на базарі?
Та соленнями якимось.
Огурець мочений, капуста квашена.
Так а що ми сидимо? Пішли до цього хірурга малосольного.
Ти знаєш, в якій він квартирі живе? Чи будеш в усі стукать? Та йди вари рис, хоч кутю понесем. Скажуть, мамка з папкою нас послали, ми при вам кутю принесли.
Так а що робить?
Ждать, надеяться і вірить.
Ти куди?
Позвонить надо.
А, я думав, кутю варить.
Отец Артемий, це снова я.
Так ну ідіть до церкви, вже починати пора.
Та ми б с удовольствием, но пути Господні неисповедимы і нас ще до церкви не довели. Ми можемо на часик пізніше перенести.
Е, ні, на годинку пізніше в церкві вечірня починається.
Так а ви попросіть от этого свого кента, хай він вас повністю підніме, а ви отгул візьміть. Знаєте, і приходьте до мене сразу додому.
Петро, ну, вінчання на дому — це вже якось перебор.
Е, А якщо п'ятсот гривень?
А це недобор.
Штука.
Ой, твої б слова да Богу вуха. Добре, матінка Іраїда вже тачку прогріває. Кидай адресу.
Петь, та ти не хвилюйся. Ну рано чи пізно він же виповзе з своєї нори.
Сус, я надеюсь. Потому що в обратном случае не мене будуть вінчать, а тебе отспівувати. Віка цього тобі ніколи в жизни не простить.
Оно він.
Тихо, Сус. Пошли, тихо. Идет охота на волка, іде охота.
Ушов, гад!
Як це банально, просто банально.
А, він в ломбарді. Він що, поїзд туди твою сережку здавати?
Нет, Сус, холодильник, він у него под курточкой.
Петя? Е, може, Петя, може, Тарзан, може, Конор, даже Макгрегор. Ну, як тобі?
Ого.
Ні, ну образ такий цікавий, так. Угу. А як тебе звати?
Отець Артемій я. А ви, певно, Вікторія?
<laughs> Ну, можеш називати мене хоч цариця Клеопатра. <laughs> Ну, ти розслабся, відчувай себе як вдома, давай.
Та ні, мабуть, я піду.
Тьома. То в смислі, як, які піду, гроші заплачено, от. Робіть свою роботу, це ми вже готові.
А, ну, якщо ви готові, то і я завжди готовий.
Чуєте, а ви ж сережки приймаєте?
Так.
Всім стоять, стріляй без попередження!
Це пограбування?
Нет, зачем ты палку схватила? Пусти її, пожалуйста. Це восстановление справедливости. Дружище, а де моя сережка?
Яка ще сережка? Я що, схожий на того, хто сережки носить?
Мене он даже вуха не проколить.
Значит так, щучья морда. Либо ты возвращаешь сережку, либо я тебе вырву ноги через рот. Те, що ти сделал с нашей рыбой.
Ну що, Петь?
Кажу ж, нема нічого.
Нема.
Я вообще годинник прийшов закласти.
Чуєш, а зачем тобі на ринку точка? Може, бізнес не твоє? А це що, пірсинг? І не дай Бог моя Вікторія узнає, де вона була.
Та я вообще думав, то блісна.
Только ідіот може попутать блесну з сережкой.
Согласен.
Сьогодні ми зібрались у цьому святому місці. Просто місці, щоб поєднати два серця, дві долі, дві душі, як на небесах.
Чуєш, Петь, а Віка не полихала, що ти весь день десь шастав?
Сус, я їй на уші повісив бюджет Молдавії. Чого вона буде полихати?
Чуєш, Петь? А цей дядька в шапці не ображається, що його за стриптизера прийняли?
Стриптиз, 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 стриптиз!
Сус, він коли бачить перед собою портрет Сковороди або Лесі, вообще такий необідчивий.
Петь, а я Біатріс теж сережки подарував.
Откуда у тебе деньги? Ти на маршрутку ніколи нема.
Ні. О! Раз, два.
А наостанок хочу вам сказати...
Гірко! Гірко молодим!
Гірко!
Гірко!
Всім стояти, всі заарештовані!
Оце я розумію вінчання.